Ну, по-перше, це вже ж не перша стаття в «Економіст» за останній час. Коли вийшла перша стаття, яка називалась «Загадка Андрія Єрмака», де розписували, який він потужний, який він величний, який він ледь не Распутін української політики, який впливає.
То в Політико, напевне, так?
Да, політика, да, я перепрошую.
Політико.
Дві, дві було статті в політику, а це зараз «Економіст». Е, де він такий був потужний, незламний і величний, прямо так от все він там накривав, і все там вони розмірковували, як він дійшов до такого життя. Потім через деякий час написали прямо протилежну статтю в цьому «Політика», де його там ну, буквально розмазали. І розказали, що він всім набрид в Америці, що він там, значить, не, не розуміється на американській політиці, що своїми манерами базарними він уже там всіх дістав до такого ступеня, що вони взагалі втомилися від нього і так далі. Зараз ми бачимо статтю в «Економісті». В принципі, продовження критики Єрмака. Про що це свідчить? Це свідчить про відсутність свободи слова в Україні. Тобто Єрмак уже так всіх дістав в Україні, що з ним починають вести вже публічну боротьбу. Але хто в Україні зважиться надрукувати якісь критичні матеріали проти Єрмака? Ну, не боїться тільки Петро Порошенко, там, наприклад, не бояться ті три, три телеканали, яких відключили від ефіру, да? Не бояться блогери, які знаходяться в опозиції. А спробуйте хоч в одному друкованому засобі масової інформації надрукувати те, що сьогодні надрукував «Економіст». Ви ж розумієте, чим це закінчиться для редакторів, власників цих видань. Я ж по собі знаю. Раніше от мене, я чітко знаю, що я більше місяця-двох на жодному телеканалі не протримаюся, який не є опозиційним, який не в прямій конфронтації, значить, з нинішньою зеленою владою. Мене запрошують журналісти один, два, три рази, а потім вони перестають це робити. Я ж розумію, чому. Я ж прекрасно розумію, чому вони далі роблять вигляд, що мене нема. Тому що після кожного із таких інтерв'ю, після кожної такої участі в програмі, вони отримують відповідні претензії, і ми знаємо звідки. Я колись, до речі, з Суспільним говорив, ви не повірите, пане Олександре, але я тричі, тричі був на Суспільному телебаченні в той час, коли воно було в єдиному марафоні. І я дівчат попереджав, кажу, я просто вам дивуюсь. Ви мене запрошуєте і не боїтеся, значить, неприємності. Ми незалежний, ми незалежний телеканал, ми, значить, там суспільне телебачення, ми не боїмося.
Ну, я, чесно кажучи, поважаю цих людей. І от потім, коли я після другого разу, значить, приїхав, третє, вони мене запросили, я там з одною людиною, яка має відношення до каналу, але не є журналіст. Вона каже, ви собі не уявляєте, що вони слухали після того, як ви оце другий раз, значить, там була така Марчак, зараз вона перша заступниця міністра соціальної політики, її зараз пихають в міністерки соціальної політики. Щоб ви зрозуміли, бо був таке американське кіно «Тупий ще тупіше». Да? Так от, після того, як е, ми пішли, була Соколовська міністеркою, вона почала розвалювати Міністерство соцполітики, потім прийшла Марина Лазебна, яка, з моєї точки зору, мала всі можливості для того, щоб стабілізувати ситуацію, але чи їй не дали, чи, в неї, чи вона не захотіла цим займатися, її теж звільнили. Поставили Жолнович, яка зараз є міністеркою соцполітики. Так от Жолнович, вона ж кандидат юридичних наук. Вона, коли я був міністром, балотувалася, ну, у нас вже були відкриті конкурси, зараз вони всі конкурси поскасовували, так? Так от, вона балотувалася на, на посаду директора директорату гідної праці. Один із ключових директоратів. Слухайте, і вона тріском провалилась на цьому конкурсі. Тобто її рівень був такий низький, що ну, просто було соромно. Це кандидат юридичних наук саме в питаннях трудового права. Її ставлять міністеркою соцполітики. А вона каже, не треба, ставши міністеркою, вона почала заявляти, що треба все зламати, все соціальне зламати в нашій країні. Ну, ламати не будувати, ви розумієте. А от перша заступниця в неї, Дарина Марчак, це взагалі цирк на дроті, яка ні дня ніде не працювала. Вона завжди була піар, працівником різних піар-агентств. Це та, яка розповідала, що треба брати лопату, працювати там і після пенсії, ну, що активне довголіття продовжувати. І оці всі бредні, які там Галя Торпеда, тобто Галина Миколаївна Третьякова продукує, вона їх ретранслює. І вочевидь, зараз вони Жолнович спихують і будуть ставити Марчак, яка взагалі ні в зуб ногою в соціальній політиці не, не тягне. Але всі ці люди, вони є виконавцями, виконавцями тієї волі, яка їх своїм рішенням призначила на ці державні посади. І концентрація влади, яка відбувається в країні, вона не може не лякати і не приводити до деяких людей, які, які реально відчувають загрозу своєму нинішньому економічному чи політичному статусу, і вони шукають способи боротьби з цим, з цією узурпацією. І оця стаття в «Економісті», вона сто відсотків вона ж походить з України. І автор цієї статті, він тут. Чи в якості джерела для цієї статті, для журналістів «Економіст», чи, можливо, навіть і він сам автором є, український адресант цієї статті, він знаходиться, він е, на матеріалі того, що відбувається, напис-, написав цю статтю.
Це страшний знак в тому сенсі, що ви уявіть собі, ви вже не можете критикувати владу всередині країни. Це до чого ми з вами дожили. І події розгортаються таким чином, що Зеленський стає все більше і більше залежний від Єрмака, а причина дуже проста. Зеленський ледер по своїй натурі. Ну, згадайте, будь ласка, чи пам'ятаєте, що у Кравчука Леоніда Макаровича був сірий кардинал при ньому, який би мав би такий вплив і, такий, і таку владу, яку має сьогодні Єрмак? Ні. Пам'ятаєте цей анекдот радянський, коли запитують, хто підтримує Горбачова в Політбюро? Відповідь: ніхто, бо він ходить сам. Єрмаки з'являються тоді, коли перша особа не хоче працювати. Леонід Макарович працював так, як вмів, але при ньому не було сірих кардиналів. Сірих кардиналів не було при Кучмі. Нехай не розповідають казочки. Коли Табачник був при ньому главою адміністрації, як тільки він собі присвоїв звання полковника, його Кучма вигнав. І Табачника більше він на цю посаду ніколи не повертав. Він у нього працював на інших е, ділянках роботи, але главою адміністрації його Кучма більше не повертав. У нього був Білоблоцький главою адміністрації, Литвин, Медведчук. Але жоден із них такої влади, якої Єрмак сьогодні має, не мав. Чому? Бо Кучма керував сам. Він приймав рішення, всі прекрасно знали. Глава адміністрації – це дійсно його менеджер. Тобто він виконував те, що хотів Кучма. Якщо Кучма вважав, що він недостатньо ефективно працює, він його змінював. Але, від, але формувати політику будь-який менеджер Кучми не міг. Він би зразу вилетів з цієї посади. Далі ви пам'ятаєте Віктора Андрійовича Ющенка. Це класичний приклад Зеленського. При ньому був Балога, який все вирішував. Потім Віра Іванівна Ульянченко його бавила. А Віктор Андрійович цікавився бджолами і національною історією, більше нічим. В результаті і закінчив він президентство дуже погано. Тобто він теж нічого не хотів робити. Я пам'ятаю, як він до нас в Вінницю приїхав. Ми відкрили прозорий офіс. Він приїхав, подивився, сів так сидить і так. Марино, це доставничок, подивись, як тут га. Ми це зробимо так, ми це зробимо сяк. Ми... Поїхав. Я Гройсмана питаю, кажу, а що це було? Він мені він подивився, посміхнувся і каже, по-моєму, нічого не буде. Що тут було? Забудь.
Абсолютно, значить, так. Ну, коли людина не займається державними справами, а займається різними там своїми прожектами, Манілов, класичний е, образ Гоголя, да? В «Мертвих душах». Оце Віктор Андрійович Ющенко. Тому при ньому теж були такі рішали. Вони не мали абсолютної влади. Чому? Бо Ющенко не контролював парламент. Але Ющенка вони контролювали, фактично вони від його імені е, виробляли оцю, оці всі його ідеї, які потім ми, ми чули. Далі прийшов Янукович. Ну, назвіть мені, будь ласка, хто при Януковича займав таку посаду і хто б мав таку владу, як Єрмак. Та Віктор Федорович би, би він би зразу без пенька упав би.
Та навіть, та навіть Портнов не мав такого впливу.
А про що ви говорите? Ні. Попробував би хтось із них так от від імені е, за, за Януковича вирішувати е, всі ці питання. Вони б вилетіли зразу, як пробка з пляшки. Назвіть мені хоч одного такого рішалу при Порошенко. Хтось пам'ятає його голів адміністрації? Ну, я пам'ятаю так по, по роботі.
Ну, слухайте, ну був Ложкін, який...
Ложкіна пам'ятаю, да. Ну так він, ну так вибачте, хіба можна вважати, що Ложкін мав таку владу, як Єрмак?
Ні.
І ось ми маємо Зеленського. В чому проблема? Ну він же ж не працює взагалі. От якщо ви подивитесь, там йому задавали питання, скільки ти раз підтягуєшся, він каже, п'ятнадцять. Зразу видно, що людина за період війни так додала в масі м'язові і так далі. Тобто він з спортзалу не вилазить. Коли він займається тоді державними справами? От Єрмак йому там написав, йому там щось, це, він там виступив, всі похлопали, розійшлися.
Ну, ви пам'ятаєте, як на е, п'ятого президента е, в вісімнадцятому році почали появлятися, з'являтися на цих пропагандистських всіляких е, коломойських ресурсах, що е, Петро Олексійович е, закидає, заливає. Вони е, не знають, що людина хворіє, по-перше.
Слухайте, і не боялись, так?
Всі прекрасно знають.
Ну, я не хочу зараз про це говорити, я просто про інше. Вони могли собі це дозволити в Україні.
Так, по-перше, по-друге.
А сьогодні, а сьогодні вони можуть тільки надрукуватися в «Економіст» або в «Політику». А в Україні зачищено так, що вони бояться засвітитися, тому що розуміють, до чого це призведе. Ну, про що ми говоримо, коли лідер опозиції сьогодні під санкціями ер ен бе о перебуває?
Угу.
Народний депутат, п'ятий президент, голова фракції, голова партії. І він накладає на нього санкції. І ще набирається наглості не, не, не відповідати, значить, на вимоги Верховного суду, подати документи, що ж ти наклав санкції.
Бо вони знають за що.
Я дивлюсь зараз, я, а знаєте, що в мене?
Аби, аби накласти.
Я дивлюсь на Мокрика, Мокрик, поважний журналіст, я його дуже поважаю. І він каже, не повинен був Петро Олексійович. Там інтерв'ю він давав, значить, бі бі сі, по-моєму, так? Він там, значить, сказав, що ми там Росія два нуль. Це неправильно. Що неправильно? Треба чекати, що остаточно Зеленський став Путіним. Він не бачить, куди все йде.
Тобто він повинен терпіти, бо війна йде. Зеленський розв'язав другий фронт всередині країни. І всі повинні терпіти. Всі повинні робити вигляд, що все нормально, аби тільки наш, наш імідж на Заході не погіршився. Ну так, будь ласка, це ж не Порошенко пише статтю в «Економісті». Це ж явно оточення Зеленського робить. Ось такі партизанські дії. Я одне єдине хочу сказати. Всі кричать «Єрмак, Єрмак», послухайте, проблема не в Єрмакові. Проблема в Зеленському. Був би у нас президент, не було б Єрмака. Ну, оскільки президента нема, ви ж голосували за Голобородька, шановні. А отримали Зеленського, який ні в зуб ногою. І в результаті він всі функції передав Єрмаку. Приберіть Єрмака, і ви побачите, що у нас нема президента. Ну як таке можливо? А крім того, уявіть собі, скільки Єрмак знає. Як Зеленський може його усунути? Уявіть собі, що після цього буде, скільки статей буде не тільки в «Економісті», а й в «Політику», і в «Нью-Йорк Таймс», і де ви хочете. Тому він чесно сказав, я, ми разом прийшли, ми разом підемо. І судячи з усього, те, що б'ють по Єрмаку, це фактично б'ють же по Зеленському. Йому чітко дають зрозуміти, що пора завершувати каденцію. Ти обіцяв на один термін, все, припиняй. Але він, я так розумію, торгується за е, гарантії безпеки. Пам'ятаєте, як він казав, що вони хочуть, щоб я не балотував. Ну тоді треба зі мною домовлятися. А що з тобою домовлятися? Ти ж обіцяв, що на один термін. Складна ситуація, політично складна. Знаєте, він е, відчуває безвихідь свою Зеленський. І це е, додає йому люті. От він не знає, хто винен. Він кидається з сторони в сторону, на того, на цього, на цього, на там, і так далі, і так далі. Замість того, щоб сісти спокійно, проаналізувати ситуацію, побачити, що всі люди, яких ти понабирав, хто що з тобою працює, це підлабузники, це нікчеми, це люди, які без честі і гідності, які думають тільки про те, як вкрасти, той же Чернишов. Якщо ти хочеш врятувати країну, значить потрібно сформувати владу зовсім з інших людей, на інших принципах. Це повинен бути дійсно уряд національної довіри чи національного порятунку. І щоб ти туди не ліз. Бо ти не в цьому не тямиш нічого. Але це треба любити Україну. Треба, треба країну свою любити більше, ніж себе. Ви ж розумієте, що Зеленський Україну ненавидить. Я не вірю в те, що людина, яка називала свою країну повією, а українців хохлами, що він якийсь має емпатію до України і українців. Тому йому наплювати, що з нами буде з усім. Йому головне залишитись при владі. Ще й тому, що він відчуває, що якщо він владу втратить, то він сяде і надовго.